Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. От уже перший сніжок. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. От, дуже гарна, чудова модель shifeng S F двісті сорок чотири S з такими потужними мостами, з юдешовським мотором, простий, надійний помічник з трьохточкою, п'ятсот сорок обертів вал, один гідровиход. Будь ласка, запрошуємо придбати свою сільськогосподарську помічничка. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Доставка безкоштовна. Дякую.